Сьогодні поговоримо про одну з основних світових організацій в боксі, про організацію W B C, та як завдяки своїм суперечливим та корумпованим діям вона була на межі банкрутства та взагалі зникнення. І так, вас вітає боксерський фан-клуб та її автор Тимур Ахундов, тобто я. Сьогоднішня тема відео, як я думаю, ви вже здогадалися, це корупція в боксі. Ми стараємося для вас знімати цікавий та пізнавальний контент, тож, якщо вам цікаві такі відео, поставте лайк та напишіть це в коментарях, щоб ми про це знали і продовжували знімати відео в такому форматі. І ми починаємо. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Рой Джонс молодший оголосив, що відмовляється від титулу чемпіона W B C у напівважкій вазі. У відповідь W B C наказав провести бій між Граціано Рокіджані з Німеччини та колишнім чемпіоном Майклом Наном, щоб заповнити вакантне місце, санкціонувавши його як бій за звання чемпіона світу. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Рокіджані виграв бій та отримав пояс W B C. В рейтингу W B C він був зазначений як чемпіон світу в напівважкій вазі. А тим часом Рой Джонс передумав і запитав у W B C, чи не відновлять вони його як чемпіона. Порушивши майже дюжину власних правил, W B C надала дозвіл на відновлення. Рокіджані отримав листа від W B C, у якому повідомлялося, що публікація його імені як чемпіона була друкарською помилкою, і він ніколи не був офіційним володарем титулу. Граціано Рокіджані негайно подав позов проти W B C до Федерального суду США, стверджуючи, що дії організації суперечать її власним правилам і завдають шкоди його потенціалу заробітку. сьомого травня дві тисячі третього року суддя виніс рішення на користь Рокіджані, присудивши йому тридцять один мільйон доларів США компенсації збитків і відновивши його як колишнього чемпіона W B C. Колишнього, тому що Рокіджані встиг програти один бій після свого переможного поєдинку за титул W B C. Наступного дня W B C подала заяву про банкрутство. Організація витратила наступні тринадцять місяців, намагаючись домовитися про шестизначну суму компенсації з Рокіджані, але боксер відхилив пропозицію. одинадцятого червня дві тисячі четвертого року W B C оголосила, що почне процедуру ліквідації банкрутства, тобто закриття бізнесу та повного продажу активів, фактично поставивши під загрозу своє існування. Ця дія спонукала деяких представників боксерської спільноти благати Рокіджані поступитися та врегулювати суперечку, що він і зробив у середині липня дві тисячі четвертого року. Так що завдяки лояльності одного боксера сьогодні організація W B C продовжує своє існування, але суперечливі та корумповані дії в подальшому вона робити не перестала.
У наступному відео я розповім про одного з тих, хто вів переговори та просив Граціано Рокіджані піти на зустріч W B C. Це дуже цікавий персонаж, тож слідкуйте за новими випусками відео. Дякую за увагу! Далі буде.